Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у директиву Solvency II, а конкретніше у третій компонент Pillar3.
Доброго дня.
Враховуючи, що зараз травень 2025-го, а страховикам треба все імплементувати до 2027 року, то питання звітності, розкриття інформації, вони, дуже на часі. Отже, що цей Pillar3, власно, означає для страховиків на практиці?
Ну, дивіться, ключова ідея Pillar3 – це, по суті, прозорість.
І ринкова дисципліна.
З одного боку, це для ринку, інвестори, клієнти мають розуміти, що відбувається в компанії, а з іншого – для наглядових органів, щоб вони мали, повну картину для ефективного контролю.
Тобто два основних напрямки?
Так, два потоки інформації. Публічне розкриття – це перше, і друге – це детальна звітність регулятору. По суті, компанія має показати, як вона управляє ризиками і яка в неї фінансова стійкість.
Давайте тоді почнемо з публічної частини. Наскільки я розумію, тут головний документ – це щорічний звіт про платоспроможність та фінансовий стан – SFCR, так?
Саме так, SFCR – це, можна сказати, основний публічний звіт.
І що ж він має містити? Чому він такий важливий?
Ну, це досить комплексний документ. Він охоплює, по-перше, опис бізнесу, результатів діяльності, по-друге, систему управління, і тут не просто описати, а от саме оцінити її адекватність. Це важливо.
А ризики?
О, так. Профіль ризиків – це критичний розділ. Не просто перелік, знаєте, а йдеться про їх концентрацію, про методи пом'якшення, аналіз чутливості.
Тобто наскільки компанія вразлива?
В певному сенсі так. Далі опис баз та методів оцінки. Ну, активи, технічні резерви, інші зобов'язання і, звісно, ключове – управління капіталом.
Капітал – це SCR і MCR.
Так, структура власних коштів, їх якість і розмір SCR, вимоги до платоспроможності, та MCR, мінімальної вимоги. І дуже важливо, якщо є якась невідповідність цим вимогам, її треба чітко пояснити, ніяких замовчувань.
Зрозуміло. А от у джерелах згадується стаття 51.1 А про додаткове розкриття щодо коригувань. Мається на увазі Matching Adjustment та Volatility Adjustment. Чому на них такий акцент?
Тому що ці коригування, вони можуть дуже суттєво впливати на розрахунок технічних резервів. А отже, і на всю картину платоспроможності.
Як саме? У двох словах.
Ну, Matching Adjustment, грубо кажучи, дозволяє врахувати довгостроковий характер зобов'язань, якщо є відповідні довгострокові активи. А Volatility Adjustment згладжує, так би мовити, короткострокові коливання ринку, які впливають на вартість активів. Обидва механізми, по суті, можуть зменшити потребу в капіталі. Тому їхній вплив має бути абсолютно прозорим.
Тобто треба показати цифри.
Добре. А чи є якась лазівка? Може, можна щось не розкривати, якщо це, ну, дуже комерційно чутлива інформація? Стаття 52 про це.
Так, стаття 52 це передбачає. Але це, скажімо так, виняток. Потрібен дозвіл наглядового органу, і стосується це справді критичної комерційної інформації. Але сам факт, що інформація пропущена, і чому це, все одно треба вказати у звіті.
Ага, тобто повної таємниці все одно не вийде.
Саме так. Принцип прозорості тут домінує.
Гаразд, з публічним SFCR розібралися. А що тоді йде безпосередньо до регулятора? Це вже стаття 35, так?
Так, стаття 35 регулює звітність перед наглядовими органами. Це вже не публічна інформація, і вона значно-значно детальніша. Це, власне, основа для процесу наглядової перевірки. Тобто для Pillar 2.
І що туди входить?
Це, по-перше, кількісні шаблони звітності QRTs – Quantitative Reporting Templates, дуже деталізовані таблиці з даними. По-друге, якісні звіти. Вони охоплюють схожі теми, що й SFCR, але глибше і частіше.
Частіше це наскільки?
Ну, ключові кількісні показники можуть вимагатися щокварталу, наприклад, не тільки щорічно.
Ого. Це ж величезний обсяг роботи, особливо для невеликих компаній. Чи є для них якісь полегшення? Стаття 35, 6 і 7.
Так, тут працює ключовий принцип Solvency II – пропорційність. Менші, менш складні компанії можуть отримати звільнення від певних звітів або, скажімо, подавати їх рідше.
За якими критеріями?
Критерії – це характер, масштаб та складність бізнесу. Є певні порогові значення, наприклад, щодо частки ринку менше 20% для певних звільнень. Але, знаєте, є важливий момент. Навіть якщо компанія звільнена від регулярного подання якоїсь інформації, то вона все одно має бути готова її надати.
Так.
Точно. На вимогу регулятора має надати. Тому системи збору даних, процеси – все має бути налагоджено незалежно від звільнень.
Це логічно. Тепер про групи. Страхові групи, як у них зі звітністю? Стаття 256, здається.
Так, для груп є специфічні вимоги. Зазвичай вони не просто складають звіти окремих компаній. Готується єдиний SFCR для групи, згідно зі статтями 56 та 256.
І на чому там акцент?
Акцент на платоспроможності групи в цілому, на значних концентраціях ризиків, саме на рівні групи, і на важливих внутрішньогрупових операціях, це теж треба розкривати. Регуляторна звітність, QRTs, також подається на консолідованій основі, щоб бачити ризики, пов'язані саме зі структурою групи.
І останнє питання по процесу.
Хто несе відповідальність за те, щоб вся ця інформація була коректною? Стаття 55.
Відповідальність лежить на вищому керівництві. Адміністративний, управлінський чи наглядовий орган страховика – саме вони затверджують SFCR. І це не просто формальність. Стаття 55 вимагає, щоб компанії мали внутрішні політики та процедури.
Для чого?
Щоб гарантувати постійну відповідність, якість, достовірність і своєчасність підготовки всієї цієї інформації. Це прямо пов'язує Pillar 3 із Pillar 2, тобто системою управління. Надійні внутрішні процеси – це запорука правильної звітності.
Отже, якщо підсумувати, для страховиків, що дивляться на дедлайн 2027 року, Pillar 3 – це, по суті, побудова системи подвійної прозорості, публічний SFCR для ринку і детальна регулярна звітність для регулятора.
Саме так.
І ключове тут точність, повнота, своєчасність даних. Про все – бізнес, управління, ризики, оцінки, капітал.
Абсолютно вірно. І це, звісно, вимагає серйозної підготовки, роботи з даними, налагодження процесів, посилення внутрішнього контролю. Хоча принцип пропорціональності і дає певне полегшення меншим гравцям, але загальна вимога до прозорості, до підзвітності, вона універсальна. Це, ну, фундаментальна зміна.
Дякую, це було дуже змістовно. І на завершення така думка для роздумів нашим слухачам, що зараз готуються. Якщо вийти за межі простого «зробити, бо вимагають», як впровадження самого духу Pillar 3, тобто культури чесної, відкритої комунікації про ризики, про фінансову стійкість, як це може насправді допомогти страховику, допомогти збудувати міцніші, більш довірливі відносини зі своїми ж клієнтами, інвесторами та й іншими стейкхолдерами в довгій перспективі?